Всім привіт! Нарешті ми розпочинаємо довгоочікуваний топ бургерів у Рівному. Одразу попереджаю, що це особиста моя думка, реклами немає, все за власний кошт, але тим не менше буде цікаво, круто, смачно. Погнали! Ну що, на столі цей красень, це чізбургер в Нью-Йорку, коштує триста двадцять гривень, плюс Кока-Кола п'ятдесят, тобто в цілому ви за триста сімдесят гривень отримуєте чотириста грам бургера, картопля. Ну, я думаю, це все смачно, давайте разом куштувати. Спочатку картопля, вона гаряча, ароматна, спочатку без соусу. М, дуже крута, в міру солена, м, така всередині м'якенька, зараз з соусом. М, соус такий між е, сирним та вершковим, дуже смачний, але подивіться на цю красення, тільки що залили гарячим сиром, і ми будемо куштувати. Знімаємо цей флажочок. М. Дуже смачно. Оці, це ніби смажена цибулька така хрустка. Всередині ми маємо цибульку, огірочки, котлетку, е, чилі та сирний соус. Ну і сир. Булочки, до речі, м'якенькі. Ну що, поїхали. М. Дуже свіжі овочі, дуже такий м, смачний огірочок, цибулька. Оцей сирочок, що полили, він трошки тепленький і дуже смачний. Так що я вам рекомендую в Нью-Йорку цей бургер, куштуйте і їдемо далі. Ось ми приїхали до другої точки, це Black Shisha. Тут будьте обережними, заходите от туди, прямо Приватбанк, а направо заклад. Це взагалі ланч-бар. Говорять, що тут неймовірні бургери. Ходімо перевіряти. Ось наш другий претендент, бургер карбонара коштує двісті тридцять дев'ять гривень, чотириста грам, плюс картопля сто грам, плюс соус тридцять грам. Кока-коли в наявності тут немає, тому лимонад коштує сімдесят п'ять гривень, це манго маракуя, мабуть, почнемо з нього. Спочатку аромат. Нічим не пахне, бо дуже багато льоду кидають. Слухайте, усі бармени, усіх закладів, не кидайте стільки льоду, я вас дуже прошу. М, відчувається маракуя, манго взагалі не відчувається. Ну то таке. Головне це оце. Пробуємо першу картоплю без соусу. М, хрустка, всередині м'якенька, але зовсім не солена, зовсім. Якщо в Нью-Йорку була така, ну, кайфова, то тут, тут, тут одразу хочеться макнути в соус. Давайте спробуємо з соусом.
М. Соус чесниковий, плюс тут є кроп. Дуже смачно. Соус офігенний, але картоплю треба досалювати. Давайте ще. М. Соус топчик. Але ми ж зібралися не соус тут пробувати. А, склад бургера. Е, яєчко тут іде, салат айсберг, помідорки, котлетка говяжа, е, соус і огірочок. А, і бекон. До речі, булочка м'якенька, але слухайте, мінус вже цього бургера, він дуже тече і розвалюється. Я навіть не знаю, з якої сторони його кусати так, щоб всі інгредієнти зразу попали. М. Дуже соковита котлета, але не відчувається зовсім бекон. Мабуть, ми до нього ще не дійшли. Давайте ще раз. М. Тут же пішло яєчко. Офігенно. Це дуже класний варіант на сніданок. Але заклад, заклад відкривається з чотирнадцятої години, тому, я думаю, для сніданку запізно. Давайте ще з цієї сторони попробуємо. Може, тут нам пощастить і ми знайдемо бекон. Да, бекон є, він хрусткий, але нема гармонії. В Нью-Йорку була повністю гармонія. Тут якось ти кусаєш з одної сторони бекону, де овочі, з іншої котлета, яєчко. Хочеться повністю. Коротше, бургер прикольний, але не найкращий. Так що будемо шукати ідеальний. Третій заклад – це Чілінг. Хотіли піти в Тарантінос, але ви з'ясувалося, що там не можна взяти комбо, а ми тестуємо саме комбо, тому ходімо, будемо куштувати тут. Третій претендент на перемогу – це бургер барбекю в Чілінгу. Сказали, що він саме тут популярний. Коштує двісті сорок дев'ять гривень. Е, разом з соусом і картоплею е, йде чотириста сімдесят грам. Також тут коли нема в наявності, є лимонад е, ківі лайм чи ківі манго, не пам'ятаю, коштує сто п'ять гривень. Трошки дорожче, ніж в Black Shishi, але давайте спочатку ми почнемо з коктейлю, лимонаду. Такий освіжаючий аромат, більше м'ята відчувається. М, дуже солодкий, дуже освіжаючий, крутий. І менш розбавлений, ніж був Black Shishi. Традиційно починаємо з картоплі, спочатку без соусу. Зовсім не солена, зовсім. Давайте з соусом. М. Соус тут томатний, на відміну від Black Shishi і Нью-Йорку. Давайте ще раз. Ну, в принципі, за такі гроші доволі таки достойно. Так, давайте бургер, знімаємо флажок. Е, у нас тут сирна котлетка йде, огірочок, лист салату, такі м'якенькі булочки. Він такий дуже великий. Е, мені здається, що це найбільший бургер з нашого топу. Давайте, я не знаю, з якої сторони його відкусити, так, щоб усі інгредієнти захопити.
М. Дуже суха булочка, немає м, перший вкус ні соусу, ні котлети, взагалі нічого. Слухайте, я вже розчаровуюсь, але давайте ще. Знову мимо. Булочка і лист салату. Але десь далеко я вже відчуваю цей соус барбекю. М, Дуже, дуже класний соус. М, Огірок взагалі без смаку, просто огірок. Ну, він зовсім не має ні кислинки, ні солоду. От просто знаєш, що це солений огірок і все. Краще б свіжий поклали. Слухайте, я не можу добратися до котлети. Це, це якийсь крінж, серйозно. Давайте фінальний укус. М. Нарешті у, у огірочка з'явився смак, дуже такий, знаєте, домашній огірочок, як в мами. Але я досі не знаю, яка котлета. М. Смачна котлетка. М. Така, дивіться, сир як тянеться. Дуже м, ніжна, дуже, настільки ніжна, от наскільки це ви можете собі уявити. Ну що, я, в принципі, готова говорити вердикт. Непогано, але не найкращий. Ну, я думаю, що треба більше соусу, більше тонкіші булочки, е, більше котлету, це безумовно. Ну і картоплю соліть, будь ласка, картоплю. Крайня точка є бункер. Е, Довго вирішували, куди підемо: Панда, Тарантінос, але в останній момент вирішили саме сюди. Е, Панда чому ні? Тому що це також лаунж-бар, як і Чілінг, як і Блек Шиша. Я думаю, що там буде плюс-мінус е, однакова якість. Е, Тарантінос чому ні? Це дуже народний заклад в Рівному. Всі місцеві його знають, обожнюють. Там неймовірна кількість бургерів, але там немає комбо. І, чесно кажучи, мені не до душі ці бургери. Йдемо в Є-бункер, куштуємо і робимо вже фінальні висновки. Так, ну що, вже на столі бургер, картопля, соус та лимонад. Слухайте, тільки в Нью-Йорку була кола в наявності. Починаємо традиційно з напою. Це в нас е, смородина, макадамський горіх. Спочатку аромат. Взагалі нічим не пахне. М, Тут дуже багато льоду, але головне смак. Тупо кисляк. Ну, не смородини, не горіха я не відчуваю. Але це таке. Коштує, до речі, сімдесят гривень. Дешевше, ніж в Чілінгу, але трошки на п'ять гривень, якщо не помиляюсь, дорожче, ніж в Блек Шиші. Але переходимо до наших головних героїв. Спочатку картопля. А, вибачте. Картопля сто грам, бургер чотириста грам, соус тридцять грам. Е, Все це коштує двісті тридцять п'ять гривень. Поїхали.
Да, нарешті вона солена, вона кайфова, вона неймовірна. Ммм, це топчик, я вам кажу. Але давайте соус. Дивіться, тут ну, теж білий, мабуть, тартар. Таке трошки віддалено пахне кропчиком. Шановні люди, якщо ви збираєтесь на побачення, не їжте цей соус перед ним. Дуже чесниковий. І дуже кислий. Але пікантний, реально пікантний. Так, бургер. М-м. По складу дуже нагадує з Black Shishi карбонару. Тут у нас лист салату, котлетка яловича, сир чеддер, смажений бекончик, яєчко, огірочки та соус барбекю. Булочка бріош. Я, чесно кажучи, не знаю, як його їсти. Дивіться, він дуже великий. І я вже через рукавички відчуваю, що він е, максимально соковитий. Але саме головне – це смак. Ви бачили, да, що відбулося? Він тупо розвалюється. Я не знаю, як його правильно їсти. Класна булочка, класний соус. Більше нічого поки не можу сказати. А, вибачте, тут ще є цибулька свіжа. У мене дежавю. Я вчора в Black Shishi також просто булочка. Але я хочу до всіх інгредієнтів добратися. Солений огірок, дуже солений і дуже кислий. Смачна цибулька. І десь віддалено я вже відчуваю котлету. І якщо не помиляюся, то це така, знаєте, як в столовій. Зараз давайте ще раз. Да. Бекон я зовсім не відчуваю, яєчка я зовсім не відчуваю. Ну, слухайте, трошки прикро. Але ми дійдемо до того моменту, де все буде разом. Слухайте, це я не знаю, що це, але яєчко по смаку просто як якийсь вершковий крем. Слухайте, це точно бургер є бункер, ну, типа, самий популярний, як мені сказали в цьому закладі. Ну, чесно, я не знаю. Ну, чесно, я дуже розчарована. Він непоганий, правда. Дивіться, м- котлетка дійсно відчуває, що таке волокна м'ясо, але ну, це не те, що я очікувала, чесно. Мені здавалося, що тут буде один із найкращих. Але висновки ми потім зробимо. Давайте фінальний укус. От я вам просто, дивіться, виламую з котлетку, дивіться. Ну, реально котлетка. Ммм. Я вибачаюся, але вона смачна. От просто котлетки б я так і їла би. Давайте ось з цієї сторони, слухайте, він так розвалюється, це просто, ну, трешак.
Ну, мені з цим бургером все зрозуміло, тому ходімо робити висновки. Отже, підводимо підсумки. Почнемо з напоїв. Найсмачніший був у Чілінгу. Насичений лимонад, не розбавлений, мінімальна е, кількість льоду. Ну, реально баланс. А на другому місці, ну, звичайно, Кока-Кола, тут е, без сумнівів. На третьому, звичайно, буде в нас ем, коктейль з Black Shisha, і на останньому є бункер. Взагалі, не про що. Е, По бургерам, дивіться, дуже складно вибирати переможця, але я на дев'яносто вісім відсотків вже знаю, хто переміг. Почнемо з четвертого місця, це є бункер, розвалюється бургер, е, немає балансу і, ну, чесно, я думала, буде набагато краще. На третьому місці в нас розташувався Чілінг, е, тому що дуже суха булочка, зовсім не солена картопля, і мене це дуже сильно збентежило, розчарувало, тому що, в принципі, потенційний бургер, є над чим працювати, але, ну, маємо, що маємо. Почесне друге місце нас займає Black Shisha. Непоганий бургер, такий більш варіант на сніданок, але нагадаю, що заклад відкривається о чотирнадцятій нуль нуль, тому це вже більш обід. Ем, дуже соковитий, я пам'ятаю це, але також розвалюється, немає балансу, немає такої, знаєте, єдності. І тому тільки друге місце. Але несподівано, я думаю, і для вас, і для мене особисто, перше місце займає New York Street Pizza зі своїм чізбургером. Так, він найдорожчий, але він найсмачніший. Цей неймовірний теплий сирний соус, чи свіжі овочі, прохолодна Кока-Кола. Це нереальний баланс, це нереальна гармонія, круте обслуговування, крута подача. І тому це, ну, сто відсотків топ, сто відсотків рекомендую. Також рекомендую підписуватися на мою сторінку, підтримувати контент, поширювати відео всім своїм знайомим та друзям, тому що все, що ви бачите зараз, це все відзнято за власний кошт. І це не так легко, як вам здається. Тому вподобаєчка, поширюємо. І пам'ятайте, що все буде дуже смачно, круто. І пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я затестила наступне. До нових зустрічей!